Ебать там черти нахуй.
Блядь, да ж. Ти шо гониш? Ёбаный.
Сука.
Ебать.
Пизда, блядь.
Та ти шо?
Блядь, я, я, я ж його побачив нахуй.
Ёбаный в рот.
Я ж, сука, його побачив, блядь.
Та ти шо?
Мужики, я
Настав той день, день справедливості, коли нарешті в місті Житомирі було прийнято справедливе, єдине справедливе рішення щодо нашого клієнта. Пам'ятаєте ситуацію з Мерседесом? Наш клієнт потрапив у жахливу аварію. Удар відбувся в бокову частину транспортного засобу, і суд доволі довго, скрупульозно, детально розбирався в справі. І сьогодні, я скажу так, було напружено, але рішення було законним, але, скажімо так, ну не те, що несподіваним, але ми були готові до будь-якого розвитку подій. І сьогоднішнє рішення просто укріпило наше, ну, мою, напевно, віру як адвоката у існування правосуддя на Україні. Друзі, так це таке щастя побачити, як дійсно працює правовий механізм, коли дійсно винна особа визнана судом винуватою, притягнута до відповідальності, а дійсно невинна особа не притягнута до відповідальності. Чому це рішення дуже важливе? Дивіться, тому що від цього рішення залежить, чи буде сплачувати держава нашому клієнту розмір завданих збитків в майбутньому внаслідок Д Т П. Так ось, в Д Т П наш невинуватий, обоюдки не буде, винуватий поліцейський у Д Т П, який він вчинив і порушив правила дорожнього руху, а наш клієнт повністю не винуватий, правила дорожнього руху не порушував, тому обоюдки не буде, а якщо не буде обоюдки, тому а, страхова компанія, де застрахована відповідальність а, поліції, а також а, державний бюджет має сплатити в майбутньому, безумовно, на підставі вже нашого майбутнього позову гроші для того, щоб, ну, враховуючи те, що автомобіль Mercedes Total, і Mercedes коштує десь близько ста тисяч доларів, то йому потрібно відшкодувати завдані збитки.